Сонячний костюмчик для лиж. Подивіться, яка краса, які класні поєднання, патріотичні, я б навіть сказала. Давайте більше про костюмчик і про саму куртку зі штанами. Куртка на мембрані 15 тисяч. Є в неї термосистема, захисна спідниця, утеплювач Hollow Fiber. На курточці є, звісно ж, у нас ski-pass, у нас є манжети, є липучка, щоб регулювати об'єм самого рукавчику, і провітрювання під рукавами. Провітрювання, ви знаєте, провітрювання можна регулювати температуру з внутрішньої сторони курточки, якщо вам стало жарко. Штанці у нас на мембрані теж 15 тисяч, вони з підтяжками, з провітрюванням, тобто ви будете максимально захищені і максимально комфортно вам буде. Тканина в курточці із штанцями. Система 4-way system, еластична, в той же час не продувається і не промокає. Класно.